В цьому відео я хочу вам показати, як я роблю палітурку для свого джанку. Враховуючи те, що в мене не просто тоновані листки, в мене не просто блокнот, а те, що в мене наповнений мій джанк різними декоративними елементами, добавкою різного мережева, декором і так далі. Я бачила, що багато дівчат, які роблять джанки, блокноти, вони зшивають їх дуже так міцно, тугенько роблять, зшивають ось тут по периметру, склеюють і тоді приклеюють. У мене ж, як ви бачите, якщо я так зроблю, то вийде дуже, ну, некомфортна і незручна така, скажімо так, модель. От, тому я вам покажу в цьому відео, яким чином зшиваю блоки я в палітурку. Значить, дивіться, ось у мене 5 розділювачів. В кожному розділювачі у мене по 4 складених листа. Таким чином виходить у мене 8 сторінок. Також я вже сказала, що в мене різні декоративні елементи додаються і так далі. Таким чином, це дає ось такий об'єм. І ще також треба враховувати те, що під час використання блокноту він буде доповнюватися різними фотографіями, картами, різними вкладками, можливо, там рецептами, ну, дивлячись, для чого робиться цей джанк. Тому нам треба от залишити саме от такого об'єму. На це і буде, в цьому і буде основа роботи палітурного картону. І якщо ось так ми поставимо, легенько так, не дуже сильно притиснемо, от, щоб, того, що якщо сильніше, то ось це буде повний об'єм його в пустому вигляді, але якщо наповнювати його різними елементами, то треба фотографіями і різними закладками, то вже об'єм буде більший. От, власне, на такий об'єм ми і акцентуємо увагу. Вимірюємо приблизну довжину. Ось, наприклад, вона приблизно буде 8 сантиметрів. Ось дивіться, бачите? Приблизна товщина вже блокноту в використанні буде в мене 8 см. І так як у мене 8 см із 5 блоків, я розділяю його на 5 частин, того що саме 5 блоків, так, 8 см. Таким чином, в мене виходить десь 1,5 см. Я беру картон для обкладинки, де я буду на корінець, це буде в мене корінець. Ось бігу, вже я пробігувала одну частинку. Я його складаю.
Із зворотньої сторони відкладаю оце. Із зворотньої сторони я відраховую 5 розділів, 5 полосок буду креслити, де я буду приклеювати, пришивати саме ось розворот. Беремо лінійку і розділимо, так як я сказала, 8 см це буде товщина самого корінця, розділювати на 5, це буде десь по 1,5 см. Я беру від початку бігової лінії, відступаю 1 см, ось тут і буде в мене приклеєний, через 1 см буде пришитий перший мій розділювач, перший блок. Чому 1 см? Зараз постараюсь вам пояснити. Я вам зразу його і відкреслюю. Ось. Чому 1 см? Того, що це, в принципі, спереду буде палітурка, обкладинка, форзац, <laughs> я не знаю, як ще сказати. А вже далі я роблю між розділювачами по 1,5 см, бо самі розділювачі вже вони будуть щільненько один до одного. Тобто перший і останній від форзаца до форзаца я роблю по 1 см, далі по 1,5 см. Так, перший у нас є відмітка, я не знаю, чи я зрозуміло пояснила. Далі 1,5, 2, 3, 4, 5. Ось в мене 5 розділювачів буде. І тут так само я відзначаю по 1,5 см. 1, 2, тобто це вже 3, 4, 5. Я все відліновую, тоді поясню, для чого я саме провожу ці полоски. Так. І до останнього, так як я сказала, між форзацами у нас буде по 1 сантиметру. І ось тут по 1 сантиметру. 1. І тут 1 сантиметр. Я роблю біговку. Все, бігова лінія в мене готова. А решту я відрізаю.
Ось. І ось це в нас буде товщина нашого корінця. І ось в цій товщині у нас буде, власне, отакий весь блокнот. Так, далі мені треба проклеїти ось ту тканину. Я обов'язково ніколи не пришиваю до голого картону, того що все-таки тканинна палітурка, вона більш надійна. Підібрала тканину, яка найбільше підійде по контрасту для мого блокноту. Ось будуть такі, бачите, між цими. Цю тканину я купувала, здається, на AliExpress, вона мені дуже подобається, і я також якось використовувала в одному із джанків на обкладинку цю тканину. Беремо клей олівець. До речі, цей клей олівець, коли висихає, він зникає цей фіолетовий відтінок, колір, тому не лякайтеся, він буде прозорим. Я думаю, ну, це навіть мені б здається, що це так зручно, тому що тоді, коли я наношу, я бачу, куди саме я його нанесла. Так. Тобто тканину можна взяти якусь нейтральну, таку з сіруватим якимось відтінком або з бежевим відтінком, можна брати під колір джанку. Я вибрала під колір джанку. От. І ззаду також наносимо. Так, все, ось Ось так в мене вийшло. І тепер, бачите, цю лінійку, яку я прокреслювала, вона трошки світиться. Якщо ж, наприклад, ви прокреслили, але приклеїли сюди більш цупку тканину і не видно, тоді просто візьміть ще раз лінійку і ще раз проведіть олівцем, десь олівець загубила, ще раз проведіть олівцем легенько зверху, ось так. Це в разі, якщо, наприклад, воно не прозоре. У мене ж прозоре, тому мені цього робити не треба. Далі, що я роблю? Мені потрібно правильно прошити ці всі блоки. І мені потрібно зробити так, щоб співпадали, коли я буду прошивати, щоб співпадали всі дирочки. Як я їх роблю? У мене ось вже є такий макет. А він в мене ще зроблений, коли я робила самий перший джанк, того, що всі вони одинакового плюс-мінус розміру. От, я відміряла, де будуть у мене проколи. 1, 2, 3, 4, 5, 6 у мене буде проколів, де я буду прошивати його. Я беру зі зворотньої сторони якусь ручку, ну, в даному випадку у мене гелева, вона гарно видно, і прикладаю до ось цієї полоски. Тут в мене відстань між цими проколами скрізь одинаково, здається, по 3,5 см. Так, по 3,5 см. Може, трошки навіть менше, по 3,4 десь. По 3, по 3, і 3, 3, 4, десь так у мене, плюс-мінус. Але суть в тому, що ось я беру ось такий шаблон і ставлю скрізь ось такі крапочки. В цих крапочках тоді, по цим крапочкам ми і будемо потім з вами робити всі проколи. І будемо по ним прошивати. Так, ось я нанесла всі ці крапочки, і по ним я буду потім робити проколи. А далі, щоб вам було зрозуміло, як я робила цей шаблон. Дуже просто я беру висоту трошки меншу, як ви бачите, ось цього корінця, і міряю, у мене він один на всі блокноти, поміряла довжину, наприклад, і з кожної сторони по 1,5-2 см, де у вас буде прокол, звідси я відзначила, наприклад, тут 2 см, тут 2 см. Далі, ось цю довжину від кожного Від першої і від останньої позначки, наприклад, тут залишилось 15 см. Мені потрібно поставити на рівній відстані 5 відзначок. Чим густіше буде прошив, тим буде надійніше. От, наприклад, тут залишилось у нас 15 см. 15 см, наприклад, ділимо на 5 цих дирочок, які ми будемо проколоти. Таким чином виходить 3. Значить, через кожні 3 см ми ставимо ось такі позначки собі. От, і таким чином ми цей шаблон вже прикладаємо до корінця і ставимо його. Далі в мене немає шила, я користуюся ось таким в мене гострий пінцет, колись нарощувала вії, і в мене він залишився. Я ось беру і таким пінцетом роблю акуратно проколи. Це для того, щоб тоді потім не робити їх голкою. Нічого страшного, що проколи будуть достатньо цупкі, того що прошив все-таки нитку ми будемо брати цупку, і вона там буде двічі проходити нитка, то отвори мають бути такі невузенькі, щоб потім голка не застрявала і щоб у вас не боліли руки. От. Все, у нас тут проколото, і так ми по всьому периметру проколюємо. Так, далі. Я тут все вже, в принципі, проколола і вже також протягла голку з ниткою. До речі, беру я нитку, щоб була цупка для в'язання гачком. Ось, звичайно, мені подобається вона по цупкості. От, і з тим прошивом, який я роблю, вона доволі міцно тримає. Що ми робимо далі? Беремо вже готовий блок, я його вирівнюю. Також беру два затискачі, зажими, і тепер вирівнюю, щоб все було рівнесенько, гарнесенько. Ось серединка. Притискаю з двох сторін. Можна без затискачів. Перший раз, коли я робила, то я робила це без затискачів, але з ними трошки комфортніше і удобніше, зручніше. Так, почекайте.
Так, і тепер це ж саме я буду робити простим олівцем. Не бійтеся його позначати простим олівцем, тому що, ну, в принципі, коли ви будете робити проколи, помітки всі зникнуть. Ось. І тепер беру цей же самий гачок, цей же самий пінцет. Краще, щоб був у вас гачок. У мене його немає, я ще собі не придбала. От, але думаю, що буде більш вдаліше. І тепер я беру і обережно так притискаю і перевіряю, щоб ось тут, ну, в мене вже якби напрацьовано це все спочатку, то декілька разів в мене виходило ось сюди десь на лицеву сторону, але треба обережно притискати, щоб воно прямо на шву пройшов цей прокол. І отак от всі обережно протискаємо. І знову другий. І так, це треба підкласти десь на цю сторону. Так. І знову притискаємо, проколюємо, все посередині гарненько проходить. Зверніть увагу, як я притискаю, я потихеньку проколюю і потім ніби як закриваю. Таким чином воно проходить прямо посередині. Тобто не намагайтеся просто його проколювати, бо ви точно не побачите де. Це все ви маєте робити дуже так обережно. От. Так. І ще раз ось так. Так. Далі беремо голку з ниткою, беремо цей перший блок і починаємо його зшивати із основою. Ось це в мене буде перша сторінка, і знову ж таки я пішла, вже в мене все проколото тут прошито. Це може здатись, ну як, воно не здається, воно таке є, не дуже зручно. Але коли у вас зажимами все тримається, воно нічого не має у вас десь зрушити з місця.
І отак по цим проколам обережно прошивати. Зверніть увагу, що в мене тут залишається хвостик, доволі такий немаленький. Потім я покажу вам, як із цим хвостиком працювати. Так. І знову пішли. І знову так. Вони мають всі ці у вас дирочки співпадати. Так, в мене випала ось сама крайня, але це, в принципі, не так страшно, вже буде страшніше, коли випаде вдруге, але і то можна буде виправити. Так. Не знаю, чи я вам там головою не закриваю. Сподіваюся, що ні. Так, тепер ми це все беремо потихесеньку, підтягуємо. Так, і тепер ці всі ниточки так, цупку підтягуємо, щоб воно у нас гарно трималося. Ось бачите, вже в мене немає ніяких пробілів. Далі беремо, підтягнули це все. Далі ми повертаємося, вже назад буде повертатися легше, бо воно вже у вас міцно все проколоте. Ось. І прошиваємо все так само.
Спочатку, звичайно, це в мене вже так воно швиденько робиться, бо в мене вже рука набита, я вже знаю як. Бо спочатку мені було трохи важко його робити, того що це було перший раз, багато помилок, в мене не було тримачів, але я вже вам показую якби вже на власному досвіді, тому ловіть момент. Так, і ось бачите, ми його знову прошили, і вже тут можна ось ці знову ми підтягуємо все міцненько з двох сторін. Ось одна і друга. Підтягнули, все міцненько у нас тримається. І тепер знімаємо голочку і ось так зав'язуємо. Їх можна, звичайно, тут обрізати, ці нитки, залишки, але так як, в принципі, джанк, то можна залишати, а можна іще і якісь намистиночки сюди або підвісочки якісь чіплять. І ось так. Так, перший зошит ми прошили, і таким чином ми проходимо всі зошити. Коли буде готово, я вам покажу повністю обкладинку. Так, ось, власне, я вже прошила повністю блок, він вже готовий, наповнений від А до Я. От, і вже я зробила обкладинку. Буде ось така, я спочатку хотіла рожеву, але потім вирішила, що буде вона трохи світліша і з рожевими відтінками. І ось вже вставляємо цей блок в готову обкладинку. Дивіться, ось, бачите, як ззаду виходить, все гарно прошито. Ось ці ниточки, ті, що я вам показувала, їх можна виводити як всередині блоку. Ось, наприклад, тут, бачите, там підвісочки якісь зробити, так? Ну, мені, наприклад, всередині не дуже подобається, може потім заважати. Можна ось виводити їх сюди, зав'язувати вузлик. От. А можна взагалі, кому не подобається, можна взагалі аж на цю сторону виводити їх, тут зав'язувати десь, тут трошки далі від верху, щоб потім, коли ви вже вкладете в обкладинку, щоб воно не вибивалося. Десь біля цих дирочок. От, зав'язуєте і все, і у вас немає ніяких ниточок. Але я буду сюди цепляти підвіски, тому мені цікавіше, коли вони будуть всередині, або можна просто обрізати. Ось отак. Так що на цьому, кому потрібно було, бо я пам'ятаю, що мені там писали під якимось відео, щоб я показала, як я роблю обкладинку для джанка. І тепер дивіться, бачите, він не буде відтопирюватися, хоча, в принципі, трошки <laughs> навіть відтопирюється. Але коли при заповнюванні він не буде, його не буде так сильно розпирати, тому що, бачите, коли він повністю його стиснуть, то насправді ось така його товщина. А так він в вільному доступі.
Все, на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Якщо було корисно, будь ласка, користуйтеся, пишіть, що б ще б хотіли побачити в моїх відеоуроках чи майстер-класах, ну, чи як його правильно назвати. Все, до зустрічі!